Здоровенькі були! Ви на каналі Luaz Customs, і сьогодні ми збираємось на покатуху з клубом Luaz West. А поки хлопці з Луцька їдуть в славне місто Кременець, розкажу вам в двох словах про клуб. Ідея полягала в тому, щоб об'єднати людей спільними інтересами, чим власне є луаз. І так як на таких машинах далеко не їздять, довелось географічно обмежитись Західною Україною. Тому й Luaz West.
Оце ми їдемо на покатуху. Це нам ще тридцять кілометрів їхати, а ми вже по такому їдемо, що так.
Але ось такі в нас.
У нас вже почався оффроад.
Перший раз ми зустрілись восени минулого року. Було всього три екіпажі, але ми чудово провели час. Весело місили болото, поки не порвали буксировочний трос і зчеплення на одному з луазів.
Їдемо на оффроуд! На оффроуд! Це ще не він.
<laughs> Ми ще на ньому не були.
Вибрав коротку дорогу.
Кожної наступної зустрічі додавалися нові люди, як результат цього разу нас шість екіпажів з трьох областей. На жаль, камера не передає реакції оточуючих, але поява колони з шести луазів – це прямо маленьке свято. Люди посміхаються, махають руками, сигналять. Одним словом, луаз дарує емоції не тільки власнику, а й оточуючим. Чим більше луазів, тим більше цих емоцій.
В сьогоднішній серії у нас культурна частина дня, а саме відвідування Кременецького замку. Замок початку тисяча двохсотих років, бла-бла-бла, кому цікаво, загугліть, в інтернеті є купа інформації.
Замок подивились, тепер поїдемо глянемо на болото. Так як кондиціонери заводом-виробником не передбачені, рятуватися від спеки доводиться власними зусиллями. Хтось просто відчиняє двері, аби збільшити потік повітря в салон, а хтось робить так, як Іван. Увага! Всі трюки виконують професійні каскадери, не намагайтеся повторити це вдома. Дорогою до лісу хлопці розважались як могли. Ніколи б не подумав, що побачу квотер на бруківці. Ми приїхали в чудове місце. Останнє налаштування. Міняємо тапки. Їдемо в болото. Тут міняють стартер. Іван, а ти що робиш? Та. Просто вирішив покрутити? Просто за компанію. Ваня за компанію крутить. А ту машину поки ніхто не чіпає. Перед виїздом на болотце треба стравити трошки колеса. Для цього в мене є така штучка. Оп. Зараз я буду її випробовувати. Будемо травитися. Так. Так, це сюди. Відкручуємо. А що тут у нас? Півтори.
Те, що треба.
Ну що ж, ми їдемо шукати болото, а ви тим часом ставте лайки і підписуйтесь на канал. Щоб відос не був зовсім нудним, ось вам невеличкий спойлер.